Інтерактивний транспортний довідник у вашій кишені. Криворіжці продовжують вивчати та застосовувати додаток «Зручний маршрут», презентований на початку вересня. Серед тих, хто вже встиг ним скористатися, пані Марина. Жінка відкриває застосунок щоразу, коли планує тривалу подорож містом. Каже, він допомагає їй зекономити чимало часу.
Він доволі, скажімо, скорочує час на поїздку. Тобто можна собі спланувати заздалегідь весь маршрут, особливо коли маршрут доволі довгий, оскільки в нас місто довжиною в життя, то це дуже зручно, тому що не треба чекати на якійсь зупинці дуже довго потрібну маршрутку. Ти прийшов собі, вже знаєш цей час, вже вона буде відправлятися, і ти можеш спокійно сідати і їхати.
Додаток поєднує у собі одразу кілька корисних функцій. У ньому можна прокласти оптимальний маршрут, дізнатися про усі зупинки громадського транспорту та у режимі реального часу побачити, де саме їде ваш автобус, тролейбус, трамвай чи маршрутка. Впоратися із додатком зможе кожен, переконує пані Анастасія, яка вже оцінила його переваги.
У меня племянница семилетняя в нем разобралась, только на него посмотревши, поклацавши пару кнопок.
Мене племінниця семирічна розібралася у ньому, як тільки-но подивилася на екран та натиснувши пару кнопок.
Он очень-очень прост.
Він дуже-дуже простий, навіть бабуся моя поглянула і питає, а так можна було?
Бабушка моя посмотрела, такая говорит: а так можно было, так просто?
Так просто?
Говорю, да, так можно было, так просто.
Так, кажу їй, можна так було, просто.
Поэтому.
Створення такого додатку спрощує користування муніципальним транспортом та робить його більш комфортним для містян. Але застосунок здатен допомогти і самим перевізникам. Наприклад, дані про пасажиропотік допоможуть оптимізувати транспортну мережу Кривого Рогу.
Якщо говорити про стейкхолдерів з боку тих, хто приймає рішення, це можливість відслідкувати, можливість, оскільки додаток є моніторингом транспорту і багато в чому є залежить від технічних можливостей, тобто відслідкування по джі пі ес-навігації, це дає можливість зробити висновки про кількості графіків, кількості рейсів на певному маршруті, наприклад.
Наголошуємо, додаток та користування ним є абсолютно безкоштовними. Завантажити найсвіжішу версію застосунку на свій смартфон можна на офіційному порталі Криворіжця. Скарги та пропозиції щодо його роботи можна надавати не лише у електронному форматі, а й за номером гарячої лінії нуль вісімсот двісті тринадцять двісті п'ятдесят п'ять. Кузьма Шишкін, Віктор Степанов, Перший міський.